Тарас Григорович Шевченко. Стоїть в селі Суботові. Стоїть в селі Суботові, на горі високій домовина України. Широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир, душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що за труди не знаходять. Отак От то, Богдане, занепестив єси в Богу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, Байстрюки Єкатерини Катерини з сараною сіли. Отаке то Зіновію, Олексію, друже, Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовин розвалиться. Із-під неї встане Україна, і розвіють йому неволі. Світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти.